Слава Ісусу Христу! Послання апостола Павла до Єфесян, другий розділ з 8 вірша. «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, що ніхто не хвалився, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі, на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували». Тобто Бог дає нам благодать. Коли ми приходимо в церкву, Бог дає благодать людині для того, щоб ми жили так, як Ісус Христос, щоб ми були Його учнями і послідовниками. Він нам дає цю благодать для того, щоб ми жили для добрих справ, тобто, щоб ми творили істину, творили добро, творили волю Божу, яка є в учнівстві, в тому, щоб ми були учениками і послідовниками, в тому, щоб ми проповідували до краю землі, спасали людей. І важливо розуміти, що Бог є Дух, і поклонятися ми Йому маємо в дусі і істині. Істина – це є Слово Боже, а Дух сходить на Слово Боже. Тому важливо розуміти, що, як Ісус сказав, хто не зі мною, той проти мене, хто зі мною не збирає, той розкидає. Що ми маємо збирати? Ми маємо спасати людей, спасенні душі, примножувати церкву, примножувати Царство Небесне. Якщо цього не відбувається, якщо ми не виконуємо свою функцію, функцію солі, функцію світла на цій землі, то, відповідно, простір заполоняє темрява. Якщо світло не світить, то світ наповнює темрява. Тому нам важливо розуміти, що на сьогоднішній день бідою є, що люди стали не духовні, а душевні, живуть по душі. І це від початку, як у випадку Адама і Єви, доки вони мали спілкування з Богом, доки вони перебували в Слові Божому, доки вони мали Духа Святого, доки вони були бездоганні, і їхні тіла були бездоганні, і все в них було добре. Але коли вони втратили зв'язок, коли вони відрізали самі себе від Бога, перестали спілкуватися з Богом, наповнюючи щоденно Його Словом, вони відрізали себе від Духа Святого і почали спілкуватися з іншими духами, вибрали іншу інформацію. Тому нам важливо розуміти, що спасіння лише в харчуванні від дерева життя, яким є Біблія, яким є Слово Боже. Саме для цього Ісус Христос створив біблійну апостольську церкву, щоб ми мали щоденно хліб наш насущний, як сказано в молитві «Отче наш», і творили волю Божу, тому що навіть теж в молитві «Отче наш» сказано: «Да буде воля Твоя». Мова не про те, що Бог сам прийде і виконає свою волю, а ми маємо бути творцями Його волі. Тому майте мудрість Христову, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб не втратити свій єдиний шанс на спасіння, щоб пізнати та виконати в повноті волю Божу на своє життя, спасти власну душу та стати порятунком для інших людей. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.